Наталія Стельмах є патронатною вихователькою майже 2 роки. Розповідає, за цей час до неї потрапляли різні діти, які не могли тимчасово жити зі своїми батьками.
У нас от за літо був дуже великий досвід. Була в нас з Попасної дівчинка, з Бахмута хлопчик. І отак всі потрошки були, по 2 місяці. Стресова робота, та? Бо весь час діти міняються, весь час треба знайомитися з характером. Та? Ти місяць десь знайомишся, ну, а потім якось так входить в норму і нормально.
Зараз під патронатом жінки двоє дітей. Останньою прихистила 13-річну Надю. Дівчинка разом з хрещеною приїхала у Львів з окупованої Херсонщини. Тут її хрещена зламала ногу та потрапила у лікарню, а Надя тимчасово оселилась у Наталії.
Я за межі Херсону ніколи не виїжджала, то це для мене так, якби подивитися місто. Я рада, що я сюди взагалі попала. Вже так дуже звикла, як вдома себе почуваю. Зі Львова вже не так сильно хочу уїжджати. Просто в Херсоні, ну де я буду там вчитися, щось, ну на кого.
Головна мета патронатної сім'ї – допомогти дитині пережити негативні події, розповідає завідувачка сектору служби у справах дітей Львівської міської ради Руслана Нагурська. Наприклад, пожежу або алкоголізм батьків. Перебувати у патронатній сім'ї дитина може максимум півроку. За цей час соцслужби шукають, як допомогти родині. Загалом за 4 роки існування цієї ініціативи у Львові створили 4 патронатні сім'ї.
За цей час батьки налагоджують різні обставини, які призвели до влаштування їх власне в сім'ю патронатного вихователя, і тоді повертаються в сім'ю, якщо батьки налагодили власне цю ситуацію. Якщо ж батьки не бажають змінювати своє життя, то тоді батьки позбавляють батьківських прав і діти влаштовуються в сімейну форму виховання. Тому, власне, патронат він дає можливість перебути той термін в сімейному оточенні, де про дитину піклуються.
Четвертою патронатною вихователькою стала Соломія Нарольська. За освітою жінка – педагог та психолог, тому, каже, має досвід спілкування з дітьми.
Нам казали про різні складні випадки, і були моменти, коли ти так думаєш собі: стоп, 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 невже тобі так погано живеться, що ти настільки хочеш ускладнити своє життя, бо дитина проблемна, і. А потім думаєш, ну, <laughs> мабуть, ми як в звичайній сім'ї маємо звичайних дітей, вони теж мають проблеми. Ну, якщо є думка, що чужих дітей не буває, всі діти, вони чиїсь, і вони можуть бути і твоїми, то, мабуть, так буде простіше вирішувати ті проблеми.
Щоб стати патронатним вихователем, треба пройти медкомісію та успішно завершити навчання. Після цього можна укладати договір зі службою у справах дітей. Це офіційна робота, за яку отримують плату. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.